Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні будемо роздумувати над уривком із діянь святих апостолів, а саме про Ананію і Савла. Отже, розпочнімо. У Дамаску мешкав учень Ісуса на імення Ананія. Господь сказав йому в видінні: «Ананіє». Він відповів: «Я тут, Господи». Господь сказав йому: «Збирайся і рушай на вулицю, що зветься Прямою. Там, у домі Юди, запитай чоловіка з міста Тарс на імення Савл. Він зараз молиться». Йому було видіння, і він бачив, що до нього прийшов чоловік на імення Ананія, і поклав на нього руки, що він знову прозрів. Та Ананія відповів: «Господи, від багатьох чув про цього чоловіка, про все те лихо, що він заподіяв Твоїм святим людям у Єрусалимі. І сюди він з'явився наділений владою від головних первосвященників схопити всіх, хто вірить у Тебе». Але Господь сказав йому: «Іди, бо я обрав цього чоловіка, щоб донести ім'я моє до поган і їхніх царів, та й до людей ізраїльських». Тож Ананія, вирушив, прийшов у той дім, він поклав руки на Савла, промовивши: «Брате Савле, Господь Ісус, який з'явився тобі по дорозі сюди, послав мене, щоб ти знову побачив і сповнився Духа Святого». Тієї ж миті, наче луска впала з Савлових очей, і він знову прозрів. Він підвівся на ноги і охрестився. Потім, попоївши, Савл відновив сили, і ще декілька днів він перебував у Дамаску з Ісусовими учнями. Невдовзі Савл пішов по синагогах і почав проповідувати про Ісуса. Він казав: «Ісус – Син Божий». Всі, хто чули його, дуже дивувалися і перепитували, чи це не той самий чоловік, який намагався знищити в Єрусалимі всіх, хто вірить в Христа, чи не для того він прибув сюди, щоб схопити віруючих і привести до головних священників. Але Савл дедалі більше набирав сили і вражав людей, які жили в Дамаску, доводячи, що Ісус є Христос.
Минуло кілька днів, і юдеї змовилися вбити Савла. День і ніч стежили вони за їх міською брамою, щоб убити його, але їхні плани стали відомі Савлу. Та деякі послідовники Христа, яким проповідував Савл, допомогли йому втекти звідти, спустивши його вночі в кошику через отвір у міській стіні. Повернувшись до Єрусалиму, Савл спробував приєднатися до віруючих, та вони лякалися його. Ніхто не вірив, що він став Ісусовим учнем. Він розмовляв і сперечався з юдеями, які говорили грецькою мовою, але ті почали змовляти вбити його. Коли браття довідались про це, то відвели Савла до Кесарії, а звідси відіслали до Тарса. Господь не забув про Савла, він і надалі дбав і опікувався ним, а був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананія». Той озвався: «Ось я, Господи». Тоді Господь до нього: «Встань та йди вулицю, що зветься Простою, шукай у домі Юди Савла на ім'я Тарсянина. Ось він молиться». І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, як він увійшов і поклав на нього руки, що прозрів знову. Дії 9, 10, 12. Що за людина була той Ананія? З вище наведених цитат Слова Божого можемо зробити висновок, що Ананія був насамперед віруючим чоловіком. Коли Господь у видінні назвав його ім'я, Ананія відповів: «Ось я, Господи». Правдоподібно він належав до 70 учеників, які вибрав для себе Христос Спаситель. Був єпископом у Дамаску, відтак проповідував Слово Боже серед євреїв і поган в Елевтерополі, місто в Юдеї. За поширення віри Христової був поставлений на суд перед старостою Лукіаном. Ананію примушували принести жертву і віддати поклін поганським божкам, але він категорично відмовився виконати волю старости, був нещадно вбитий, героїчно переносив різного роду тортури і знущання. Староста побачив, що Ананію неможливо переконати, віддав його в руки народу і звелів каменувати за містом. Тіло святого мученика вірні християни перенесли до Дамаску і там похоронили. Святий апостол Павло, промовляючи до своїх земляків-юдеїв, розповідаючи їм про своє навернення, так говорив про Ананію: «А був там якийсь чоловік побожний, за законом доброї слави в усіх місцевих юдеїв.
Можемо собі уявити, в якому великому замішанні був Ананія, отримавши від Господа наказ іти до Савла. Він розумів, що Господь ніколи не помиляється і все знає, але не міг відразу усвідомити, що могло статися з ним і чому Христос посилає його до Савла. Тому запитує: Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим в Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієреїв в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я. Христос пояснює Ананії щодо особи Савла: «Іди, бо він не для мене є вибране знаряддя, щоб занести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я». Не знав Ананія, що відбувається, але він знав одне – він має виконати якнайсумлінніше Божу волю. Ананія підійшов додому Юди, хвилина застанови молитви, а відтак входить у помешкання. <clears throat> Савло прийняв Ананію, і той, підійшовши до його постелі, перед його очима людина, яка пережила велике потрясіння, на його обличчі вже не видно слідів фарисейської самовдоволеності. Пізніше про себе він буде писати: «Я багато святих позамикав був у в'язницях, одержавши від первосвящеників на те владу, а коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто, часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити і у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах». Дії 26, 10, 11. Перед очима Ананії був уже не той лютий Савло. Тіло немовби почорніло в нього, лице покрите зморшками, борода злиплася, очі дивляться скляним зором. На самому обличчі був спокій, все страшніше він вже пережив, тож не відчував більше тривоги, неспокою, внутрішнього замішання. Його переповнило почуття блаженства віри, усвідомлення того, що жахливе брехливе життя, яке він жив дотепер, вже позаду. Він народився для кращого майбутнього. Ананія, проваджений Святим Духом, підійшов до Савла і мовив: «Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом». І вмить Немов луска з очей йому впала, і він прозрів знову і зараз же хрестився. Потім прийняв поживу та підкріпився на силах. Дії 9, 17, 19. Новою людиною став Савло, дитиною Божою. Новими очима він побачив навколишнє середовище, новим серцем він сприймає світ, в нього змінилося дихання в грудях. Він звільнився від ненависті і злоби, помсти гніву, яким жив останні роки. Сльози радості покотилися з очей Савла. Його душа і серце наповнилися ще більшим духовним миром, а уста почали співати гімн Творцеві. Небеса оповідають славу Божу, і діло рук Його проголошують твердь небесне. Нехай слова уст моїх будуть тобі милі, і мислі мої будуть мого серця перед тобою, Господи, моя скела і мій і Збавителю. Псалом 18, 1, 15. Це були слова подяки, бо Савло пізнав свого Спасителя і Відкупителя. Христос від сьогоднішнього дня буде скелею у його житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!